А куди зникли полонені азовці? У Таганрозькому пеклі утримуються сотні захисників Азовсталі. Четвертий рік неволі. Частину оборонців Маріуполя обміняли, але понад 850 досі перебувають в полоні. І чи знали ви про одне із найжорстокіших місць утримання? Це СІЗО номер 2 міста Таганрог, або, як його ще називають, пекло в Таганрозі. Колишній полонений Ігор Тітовський розповів про катування струмом, тортури, які ледь не коштували йому ноги. Але росіяни всіляко блокують обміни і не дають інформації про багатьох зниклих. Тим часом в Україні відбувся новий обмін полоненими в межах другого раунду стамбульських домовленостей. Завдання безпосередньо виконує Офіс президента за дорученням Володимира Зеленського. Як наголошують в ОП, працюють цілодобово. Мета – повернути кожного. Також вдалося повернути двох підлітків із тимчасово окупованих територій у межах програми Bring Kids Back UA. І ми не зупинимось, поки кожна дитина не повернеться додому. Це завдання президента, сказав Єрмак.
Слава Україні! Героям слава!